Так, минулого разу був грибочок, і знаєте що? Цього разу також є. Погляньте, який. Минулого разу, правда, був ось тут під деревом і такий з пісочку. А зараз також чудовий, суперовий. До речі, знайшов ще одного, але вам не показував. Ось такий старий. Він так під деревом ріс. Я його ледве дістав. Досить таких в гущавині ліс, можна сказати. Все збираю, збираю, та й думаю, нема що показувати. Але ось трапилась така галявинка з молоденькими. Та й думаю, покажу. Так. До кучки. Так, складаємо, йдемо далі. Досить такі невеличкі, але вже обіцяють заморозки, тож, напевно, вони таки не виростуть. Зовсім маленькі залишаємо. Ось бачите, таких тут багато досить. А ось такі кращого розміру то беремо. Знаєте, те, що я давно не був тут у лісі, останній раз в суботу був, а вже ж все ж таки середа, дало свій результат. Ось ще один грибочок. Ну, це супер взагалі. Звісно, хотілося б ще боровичків. Щось вони в цьому році один раз дуже-дуже добре з'явилися, а потім... а потім відійшли. Хух, нарешті перший боровик. Обійшов вже стільки місць і нічого. Погляньте, яка ніжка в нього. О, красунчик. Тільки по ось цій частинці можна зрозуміти, що це боровик. Ну і по кореню. Будь-хто, хто розбирається так краще в цьому, той і зрозуміє. Ось так у мохові виріс.
Ну, по одненькому, по одненькому грибочки сьогодні. Не знаю, чи вдасться ще назбирати, але йдемо перевіряти всі місця. Ну, мої пошуки не були даремні. Знаєте що? Побачив такий горбичок, таке надуте було. Думаю, загляну, що тут. А тут у нас ще один боровичок. На цей раз ось такий. Як бачите, зверху немає нічого. Всі ховаються грибочки. Там, де тепліше, там, можливо, вже вологи не вистачає, давно не було дощу. Ну ось так. Так і шукаємо. І вам також бажаю гарних знахідок, щоб завжди поверталися з лісу з повними корзинами грибів. Ну, а я йду далі. І сподіваюся, що ще щось знайду таке. Ну що ж, як бачите, знову схожа ситуація. На цей раз польські гриби не білі, як минулого разу, тож ви всі писали, щоб краще не брати, тому я й не братиму. Зірву і розтопчемо, щоб ніхто інший не взяв. Ось такі чудові, дуже великі навіть. І як би не хотілося, щоб ніхто не взяв. Я бачу, в мене дуже розумна аудиторія, дуже всі правильно роблять. І всі вважають так, як і я. Тож, дякую вам всім за підтримку. Йдемо шукати кращі грибочки. По одненькому грибочку навіть не хочеться показувати вам. Ось такий кущик. Так, шкода, що не вдалося все зараз вийняти. Ну, але також супер. До речі, бліді поганки і ті польські грибочки, що я розтоптав там попереду. О, декілька хвилин і ще один грибочок. Такий, не знаю, сухий, бачите, вже зелений, хоч ще й молодий. Не вистачає вологи. А ось попереду та галявина, де я знайшов грибочка також. Ну супер. Бачу, попереду також польський росте. Ну, буду крутитись, збирати ще. Можливо, ще білі тут є. Так, а ось ще один грибочок. Старий. Так.
Супер. Йдемо шукати ще. Так, давненько я сюди не заходив. А гриби тут знаходив дуже-дуже давно. Погляньте, ще навіть непоганий грибочок. Зараз всі грибочки просто супер. Кожним любуєшся. Так, ще один такий, ну, не був я тут більше тижня. Старенький. Побачимо, що з нього вийде. Ну, а зараз покажу вам рядочок з рядовкою. Ось так. І ми рухаємось вперед. Ну і ще трішки тут. Ось тут взагалі красуні. Ну що ж, йду забирати решту. Та й рухаємось ближче дому. Знаєте, вже йду потрішки додому, трапляються ось такі красунчики. А також ось такі. Вже скільки часу ходжу на це місце, не було жодного польського. Так, йдемо вперед. Погляньте, яке воно тут супер. Просто як намальовані. І зараз буду все це обходжувати, обдивлятися, тому що грибочки непомітні під всім цим листям. Ось бачите? Так, положу до кучки, розмовляю з вами і дивлюсь, дивлюсь, і ще один на очі попав. Навіть два. О, ну це вже наша спільна знахідка.
О, і ще бачу. Не знаю, треба потрібно буде зносити на одне місце і показати, що вдалося таки тут знайти. О, навіть не два, навіть три. Супер. Бачите, знову обманув. Навіть чотири. Непомітно вони ростуть. Треба заходити з різних ракурсів, дивитися. Дуже зливаються з листям. Поки більш не бачу, але вони мають бути ще. Ну ось так. Для вас минула секунда, а для мене декілька хвилин. І погляньте, який результат. Суперові просто грибочки. Всі молоденькі. Красунчики. Ну, вже майже на кінці лісу. Думав вам просто показати, що назбирав, але погляньте, що я знайшов. Знаєте, я вже майже на краю лісу вирішив показати, що я знайшов, що вдалося сьогодні назбирати. І мені, знаєте, пощастило, це найгарніший гриб за сьогодні. Хоч він і не такий великий, як всі решта, але красунчик взагалі. Суперовий грибочок. Супер. Дуже задоволений. Так, ну і показую. Торбина не геть повна. Вдалося ще назбирати зеленичок. Вже клав просто так. Ну і десь тут положимо і цього боровичка. Решту грибів ви, в принципі, бачили. Зеленички тільки такі гарніші показав вам. А так по одній, по одній, по декілька штук. Ну що ж, буду вирушати додому. Дякую, що додивились до цього моменту. Дякую за вашу підтримку, коментарі, вподобання. Це дуже допомагає розвитку каналу. І до наступної зустрічі в лісі. А також бажаю всім гарних знахідок, повних корзин грибів вам і мирного неба над головою.